Що заважає будувати особистий бренд в бізнесі? З вами я, Тетяна Кирийчук, ваш бізнес-наставник. п'ятнадцять років я роблю зірок багатими, а бізнеси зірковими. І якщо ви не знаєте мене, то точно знаєте ось цих людей. Це був мій старт в піарі і тригер, який вам продає. А що ж заважає вам будувати цей сильний особистий бренд і чи він вам потрібен, розберемо сьогодні в випуску. А відсутність знань та інструментів – базовий чинник, який заважає формувати сильний особистий бренд в бізнесі, але не ключовий. Який же ж ключовий чинник буде далі в випуску, тож додивіться до кінця. А якщо ви не знаєте, з чого почати, що транслювати, куди бігти, що робити, як це подати, то вам просто не вистачає базових знань про формування особистого бренду в бізнесі.
Uh, okay, no problem.
І тут їх треба просто набути, як і в будь-якій іншій сфері. Тобто всі ми не відразу вміли водити авто, навіть ходити, їсти, ми теж вміли не одразу. Так само і особистий бренд, як і будь-який навик, який можна набути, навчитися його формувати. Що для цього потрібно? Ну, для цього необхідний наставник. Можна пройти а, в індивідуальному форматі, а, можна і в груповому а, курси, яких зараз досить багато в інтернет-просторі. Я теж е, такі інструменти даю, про них е, далі ми розповімо в випуску, але це не ключовий чинник. Е, ключове, чому ви не створюєте, це ваше неприйняте рішення. Ваше неприйняте рішення, тому що коли ви прийняли рішення, що вам цей сильний особистий бренд потрібен, ви знайдете і експертів, і наставників, і навчання, і почнете діяти. А чому ви не приймаєте рішення? Рішення не приймаєте тому, що ви не бачите, наприклад, на якому етапі ви зможете це монетизувати, чи точно воно вам потрібно, ніби бізнес поки що і так приносить. Ви можете спостерігати за іншими бізнесами в своїй ніші і дивитися на своїх конкурентів, думати, блін, ну це і те, і те робить, і те, а я не такий чи не така, і у вас включається там ціла купа думок в голові, які вам заважають прийняти рішення, заважають почати діяти. Тобто сидіти в голові і не діяти – це найгірше, що може бути, і таким чином ви ніколи не створите сильний особистий бренд. Як же ж його прийняти? Дивіться далі. Мислення – ключовий чинник, який заважає вам формувати сильний особистий бренд в бізнесі. Якщо в вашій голові постійно лунають думки: я не такий, недостатньо там медійний, ну я ж не зірка, щоб створювати сильний особистий бренд, у мене немає мільйон підписників. Ну і взагалі, до того ж бізнес якось працював, а чи він мені взагалі потрібен, той особистий бренд?
А, ну, це зірка може е, там монетизувати цей особистий бренд. А як я його можу монетизувати? Це просто е, вкладення великих грошей і часу. На це потрібно багато грошей і часу. Я не маю на це часу. Ви не почнете створювати сильний особистий бренд, бо саме ці блокуючі переконання зупиняють будь-який процес. А тепер попробуємо їх відразу в моменті змінити. Якщо ви думаєте, що вам потрібно мільйон підписників, щоб формувати сильний особистий бренд і на ньому заробляти, то це не так. Можна мати мільйон підписників через боти, і воно точно вам не дасть жодного прибутку. Можна мати мільйон підписників через те, що ви знялись в якомусь телепроекті, але дуже часто медійні зірки, ми їх можемо бачити багато таких, мають мільйон підписників, взагалі на цьому нічого не заробляють, тому що вони мають тільки зарплату свого телепроекту і не інвестують, не ставлять ціль монетизації свого особистого бренду. Якщо вони не мають власного маркетингового і піар-відділу, а мають лише відділ маркетингу на телеканалі, який з ними працює, то тільки через телеканал вони можуть отримувати кошти і монетизувати свій особистий бренд. А разом з тим є експерти, які не мають мільйони підписників, але мають чітку стратегію, позиціонування, системно проявляються, формують свій сильний особистий бренд і створюють на тому мільйони гривень, доларів, євро, хто що собі обирає. А далі. Зупиняй. Зараз якраз. Якщо раніше ваш бізнес працював і без сильного особистого бренду, то сьогодні правила гри змінилися. І сильний особистий бренд, він допомагає не лише створювати довіру, цінність, додану вартість, піднімати продажі у вашому бізнесі, він також допомагає захистити ваш бізнес в сучасних інформаційних війнах. Тому що коли у вас є сильне авторитетне ім'я, якому довіряють, це не тільки про продаж продуктів, товарів, реклами, це про довіру до вас, це про захист вашої діяльності, вашої професійної діяльності, ваших активів. І ключове, якщо ви вважаєте, що особистий бренд вимагає великих інвестицій, часу та грошей, і це не окуповується, то це не окуповується лише в вашій голові, лише в вашому форматі мислення. Тому що при формуванні сильного особистого бренду, коли ви маєте стратегію і чітко прописані шляхи його монетизації, ви розумієте, коли на якому етапі ви вже можете заробляти. І ось так можу привести приклад своєї клієнтки, яка зараз працює зі мною в наставництві. Ми запускаємо її простір краси і вже на старті побачили, якими активами вона володіє і як вже можна монетизувати її особистий бренд, просто почавши його транслювати, тому що він уже в неї є. В нас дуже часто є багато ресурсу, багато знань про нас, багато експертизи, ми просто не розуміємо, що це можна на старті монетизувати.
Це е, другий момент. Е, ключове, якщо навіть завтра ваш бізнес, яким ви займаєтесь, закриється, а ви маєте сильний особистий бренд, то у вас буде мільйон шляхів для того, щоб це монетизувати. Тому що головне – це довіра і вплив, що дає вам сильний особистий бренд. Довіра великого кола людей і вплив. І саме завдяки цій довірі а, можна заробляти мільйони. А шляхів монетизації сильного особистого бренду завжди є багато. Головне лише прийняти рішення. Чому у вас не виходить, якщо ви вже почали діяти? А, ключове, ви хочете сподобатися іншим і ви а, намагаєтесь казатись, а не бути. Для того, щоб створити сильний особистий бренд, необхідно бути собою, приймати себе, транслювати себе і проявляти себе по-різному в різних ролях, щоб формувати об'ємну, цікаву картинку. Якщо ви виключно транслюєте свою експертизу і виключно через один тон, через один ракурс, звісно, ви не цікаві. І такий е, контент має обмежену кількість прихильників. Це перше. Друге, дисципліна долає будь-який талант. Тому навіть якщо ви почали проявлятись, навіть якщо вам поки що складно і ви транслюєте лише одну лінію проявлення, не зупиняйтесь, імпровізуйте, тестуйте гіпотези і дійте. Якщо ви маєте свою стратегію, треба діяти, тому що результат – це прийняти рішення і системні дії. За часів, коли я працювала в шоу-бізнесі, ми допомагали зіркам розкритися. І в той час ми могли створити будь-яку картинку тільки через телебачення. Сьогодні ера соціальних мереж, вона робить вас більш відкритими для аудиторії. І тому ваша самоідентичність, ваш талант, те, яким ви є насправді, робить вас суперзіркою. Необхідно просто дозволити собі бути собою і бути різною чи різним. Я пам'ятаю часи, як Дмитро Монатік, який сьогодні збирає стадіони, виступав на всіх можливих площадках, благодійних концертах, які ми організовували в свій час, тільки для того, щоб про нього почули, щоб про себе заявити. Тобто він прийняв рішення і йшов своїм шляхом. І кожна зірка медійна має свій шлях. Сьогодні соціальні мережі дозволяють скоротити цей шлях, дозволяють знайти свою ідентичність в рази швидше, а купа програм по роботі з мисленням дозволяють поміняти своє мислення в моменті і почати діяти. Як же ж нарешті почати діяти з новим форматом мислення та інструментами? У великому бізнесі вам для цього необхідна команда. Якщо вона у вас вже є, то вам необхідно вписати свій особистий бренд в стратегію просування вашого бізнесу і об'єднати команду.
Якщо ж ви експерт чи у вас дрібний бізнес, вам для цього необхідний наставник і нове сильне оточення, яке буде підтримувати ваші нові дії і ваші проявлення. Тому що, щоб бути там, де ти ніколи не був, треба робити те, що ти ніколи не робив. А це, відповідно, на старті робити складно. І поки у вас немає власної команди, а ви самі в себе, вам необхідне оточення. І таке оточення я створюю на своїх навчальних програмах і ділюсь своєю експертизою в цій темі. Найпростіший крок, який можна зробити прямо зараз для того, щоб прийняти рішення, йти у власне проявлення і монетизувати свій особистий бренд, це зайти до мене на маркетинг-розбір «Мислення плюс інструменти». Пишіть «Хочу розбір» під цим відео. Тож, якщо ви приймаєте рішення, що готові діяти, проявлятися та створювати сильний особистий бренд у власному бізнесі і знайти свій оптимальний шлях його монетизації, вивести власну формулу проявлення в задоволення, приймайте рішення, пишемо «Хочу розбір» під цим відео. Це ваша перша ключова дія. І заходите до мене на розбір, вхід в телеграм-каналі. Тож ставимо лайки, підписуємося, ділимося контентом, лишаємо коментарі. Це ваша форма проявлення. І саме вона допомагає робити мій YouTube канал ще більш ефективним для вас. І до зустрічі в наступному ефірі.